Доброго дня, малята! Ви готові займатися? Тож розпочнемо наше заняття. Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Навесні природа прокидається від зимового сну, а пташки повертаються з теплих країв. Давайте разом з вами розглянемо, які ж бувають перелітні пташки. Хто тут зображений? Шпак, ластівка, журавель, гуси дикі, зозуля та соловей. Ви знаєте, малята, чому цих пташок називають перелітними? Тому що коли в нас настає зима, то цим пташкам нічого їсти, і вони відлітають в теплі краї. А ви знаєте, малята, що це за пташка? Це шпак. Шпаки – це перелітні птахи. Шпаки приносять дуже велику користь людям, знищуючи шкідників. Ось чому люди будують шпаківні для цих пташок. Живуть ці пташки десять-дванадцять років. Шпаки – ядні тварини. Вони можуть їсти рослинну їжу, ягоди, виноград, а також їжу тваринного походження – комах, кліщів, гусінь. А це хто, малята, впізнали? Так, це правильно, це ж ластівки. Ластівки – перелітні птахи. Харчуються вони виключно комахами, метеликами, мухами, жуками. Більшу частину свого життя пташки перебувають в повітрі. Вони навіть пташенят своїх годують в повітрі. Ластівки живуть чотири роки. А це хто, малята, впізнали? Це зозуля. Зозуля – це перелітня пташка. Найвідомішим фактом про зозулю є те, що вона не в'є власних гнізд і підкладає свої яйця в чужі. Харчується зозуля комахами, мурахами, мухами. Живуть зозулі близько десяти років. А це що за пташка, впізнали? Так, малята, правильно, це журавель. Журавлі – довгожителі. Вони живуть у природі близько двадцяти років. Журавель – перелітня пташка, він всеядний, може харчуватися їжею рослинного та тваринного походження. Через особливу будову ніг журавлі ніколи не сідають на гілки, оскільки вони не в змозі там триматися.
А це хто, малята, впізнали? Ця маленька сіра пташка називається соловейко. Співом солов'я з давніх часів захоплюються люди. Це перелітня пташка, соловейко всеядні. Вони можуть харчуватися як ягодами та насінням, так і комахами. Живуть солов'ї десять років. А це що за пташка, малята, відгадали? Це дикі гуси. Гуси бувають дикі та домашні. Дикі гуси перелітні, а домашні – ні. Гуси їдять їжу рослинного походження, а саме листя, траву, насіння дерев. Гуси – це водоплавні птахи. Живуть гуси досить довго – двадцять п'ять-тридцять років. Кого ми з вами розмовляли сьогодні? Про перелітних птахів. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!